Всіх вітаю! Сьогодні будемо готувати деруни, фаршировані солоним сиром. 1 кг картоплі, цибулина, сіль, перець і домашній сир. Терти деруни я буду на отакі дрібні терточки. Можна і звичайним методом, хто любить на тертушки, а я через м'ясорубку. Перетираємо картоплю через м'ясорубку. Так само через м'ясорубку перетру і цибулю. Для початку заправимо сир. Картопля у нас готова, перетерта. Добавимо ще яйце до сиру. Заправимо картоплю. Пучку солі, щепотку, перцю за смаком. І все перемішаємо. Ставимо сковорідку, хай гріється, і будемо жарити наші деруни. Наливаємо небагато олії. Чекаємо, щоб вона підігрілася. Сковорідка в нас підігрілася. Викладаємо тоненьким слоєм картоплю. Далі беремо сир, теж розрівнюємо. І кладемо верхній шар картоплі. Фарширувати можна любою начинкою, м'ясною, грибною, що кому подобається. Накрила кришечкою і жару на середньому вогні до рум'яності з двох сторін. У нас кажуть наші деруни. Підрум'янились, ми їх перевертаємо. Рум'янились, ми їх перевернули і жаримо ще з другої сторони до готовності. Також накриваємо кришечкою. Вже наші деруни піджарилися з другої сторони. Дивіться, які вони рум'яні. Знімаємо їх.
Ось такі вони гарні, рум'яненькі вийшли. Деруни ми любимо із сирим салом і сметанкою. Ось купили на базарі домашню сметану, насипемо, вона гарно смакує із дерунами. Також дуже добре підходить сире сало. Нарізаємо його кусочками, злегка присолюємо, бо в нас сало свіже із морозилки, то ми його злегка присолили. Перчимо, злегка поперчили. Можна подавати до столу. Деруни, фаршировані із сиром, готові до споживання. Смакуємо, готовимо із задоволенням, пригощаємо своїх рідних, миру і здоров'я всім!